Добрий день, діти! Ми з вами продовжуємо працювати над темою розв'язування рівнянь, а саме лінійних рівнянь, і виконаємо сьогодні вправу сто тридцять два. У вправі сто тридцять два нам потрібно розв'язати рівняння, які містять знак модуля. Щоб ми могли вільно розв'язувати ці рівняння, давайте з вами пригадаємо найпростіші види рівнянь із модулем. І так, перше рівняння, перший вид рівнянь, наприклад, модуль з х дорівнює три. На що потрібно звернути увагу? Що в нас є дорівнює, від дорівнює зліва знаходиться модуль, <clears throat> від дорівнює справа знаходиться додатнє число, тобто оце число додатнє. Тоді ми з вами повертаємося до означення модуля. Значить, що ж таке модуль? Це відстань від початку відліку до точки, яка зображує це число на координатній прямій. Тобто у нас є координатна пряма, ми з нею познайомилися в шостому класі. У нас є точка відліку, це наш нуль, і сказано, що на координатній прямій відклали три одиниці. Якщо ми з вами від точки відліку відкладаємо три одиничних відрізка вправо, то потрапляємо з вами на цифру три. Якщо ми відкладаємо три одиничних відрізка вліво, то потрапляємо на мінус три. Отже, ми, нам сказали, що потрібно відкласти відстань в три одиниці, але ж не вказують напрямку. А ми маємо з вами розібрати усі можливі варіанти. Можливий варіант є ще раз три одиниці вліво, вправо це буде додатнє число, три одиниці вліво це буде від'ємне число. Отже, розв'язком цього рівняння буде два корені. Х може дорівнювати три, або х може дорівнювати мінус три. Відповідь три мінус три. Якщо тут буде двадцять п'ять, то тоді відповідь буде х дорівнює двадцять п'ять або х дорівнює мінус двадцять п'ять. Тут буде нуль цілих двадцять п'ять сотих, теж число додатнє, відповідь буде х дорівнює нуль цілих двадцять п'ять сотих або х дорівнює мінус нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тобто дві відповіді. Друге. Якщо модуль з числа дорівнює від'ємному числу, наприклад, мінус один. Я нагадую, що модуль – це відстань від початку відліку до точки, яка зображує це число на координатній прямій. Давайте з вами поміркуємо, чи ми з вами використовуємо твердження, що я подолав відстань мінус один кілометр, чи мінус один метр, чи мінус сто метрів і так далі. Ні, ми такої відстані з вами не долаємо, бо ми не використовуємо з поняттям відстані від'ємних чисел. А раз у нас тут від'ємне число, то ми розуміємо, що модуль не може дорівнювати від'ємному числу, отже, такі рівняння розв'язку не мають. Розв'язку немає.
Тобто, якщо у вас модуль дорівнює від'ємному числу, отут буде від'ємне число, такі рівняння розв'язку мати не будуть. Третій випадок, коли модуль дорівнює нулю. Ми з вами використовуємо відстань, поняття відстань в нуль кілометрів. Да? Таке ми з вами застосовуємо тоді, щоб розв'язати таке рівняння, дивіться, ми від точки відліку, виходить, не відкладаємо ніяких відстаней ні вліво, ні вправо, а залишаємося на місці. Тоді розв'язком даного рівняння буде х дорівнювати нуль. Ось ми з вами пригадали, як розв'язуються найпростіші рівняння з модулем. <coughs> Тепер вправа сто тридцять два. Отут звертайте увагу, що у вас тут нуль. Перше рівняння. Модуль з х додати три дорівнює сім. Дане рівняння не має вигляду, не нагадує нам ось ці найпростіші рівняння, тому ми маємо звести до такого вигляду. Для цього ми переносимо сім невідомі в одну сторону, відомі в іншу. Наше невідоме – це модуль з х, воно вже знаходиться зліва, переписали. сім знаходиться справа, переписали, плюс три перенесли, знак поміняли на протилежний. Виходить, модуль з х дорівнює чотири. чотири число додатнє, отже, це перший вигляд нашого рівняння. Розв'язком нашого рівняння буде х дорівнює чотири або х дорівнює мінус чотири. Відповідь записую коротко. чотири мінус чотири. Друге. Модуль з х відняти два дорівнює мінус дев'ять. Знов не виглядає як найпростіше, зводимо до такого вигляду. Модуль з х невідоме, знаходиться зліва, переписали, мінус дев'ять відоме справа, переписали і мінус два перенесли, знак поміняли на протилежний. Модуль з х дорівнює. Бачимо два числа з різними знаками. Від більшого числа відняли менше число, поставили знак більшого, тобто маємо мінус сім. І тоді повертаємося. Після модуля стоїть від'ємне число. Отже, такі рівняння розв'язку не мають. Розв'язку немає. Третє. два. Модуль з х відняти шість дорівнює нуль. Я наголошую, що між два і модуль з х стоїть множення. Ви зараз рахуєте, коли переносите невідомі в одну сторону, відомі в іншу, то ви два модуль з х не розриваєте, це одне ціле, значить це, це як два ікс, да, коли ми розв'язуємо звичайне рівняння. два модуль з х переписала, нуль знаходиться справа, мінус шість перенесла, знак поміняла.
два модуль з х дорівнює шість. І тепер ми знаходимо невідомий множник, бо між ними множення стоїть. Щоб знайти невідомий множник, ми добуток шість ділимо на відомий. Модуль з х дорівнює три. Ось три число додатнє, тому це наш перший випадок. Х буде дорівнювати три, або тут або, обов'язково або, х дорівнює мінус три. Відповідь три і мінус три. Рухаємося далі. Четверте. Модуль з х плюс п'ять дорівнює нулю. Модуль зліва, нуль справа. Значить, це наш третій випадок. Значить, ми маємо переписати вираз, який в модулі, а це ось в даному найпростішому вигляді, це був х, у нашому випадку це х плюс п'ять. Значить, переписали х плюс п'ять дорівнює нуль. Тобто вираз, який був в модулі, прирівняли до нуля. І розв'язуємо знову найпростіше рівняння. Х дорівнює нуль, плюс п'ять перенесли, поміняли знаки, і це буде мінус п'ять. Відповідь мінус п'ять. П'яте. Модуль сім відняти х дорівнює один. Теж модуль зліва один, число додатнє справа. Ось ваш найпростіший вигляд. Значить, ми пишемо вираз, який в модулі це сім мінус х дорівнює одиниці, або сім мінус х дорівнює мінус одиниці, і розв'язуємо найпростіше рівняння. Мінус х наше невідоме. Переписали, один справа переписали, сім перенесли, знак поміняли. Мінус х дорівнює різні знаки від більшого числа відняли менше, поставили знак більшого, мінус шість. Тоді х буде дорівнювати, якщо мінус х дорівнює мінус шість, то х буде дорівнювати протилежному числу, тобто шість. Тут аналогічно мінус х дорівнює мінус один переписала, сім перенесла, знак поміняла. Мінус х дорівнює мінус вісім, бо два числа з однаковими знаками, я їх додала, поставила знак суми. Раз мінус х дорівнює мінус вісім, то х буде дорівнювати протилежному числу. Відповідь шість, вісім. Шосте. Модуль з х додати дванадцять дорівнює мінус три. Модуль дорівнює від'ємному числу. Модуль від'ємному числу не може дорівнювати, отже, це рівняння розв'язку немає.
Так, сьоме. Модуль два ікс додати один дорівнює сім. Модуль дорівнює сім. сім додатнє число. Ось цей наш на вигляд найпростіших рівнянь. Значить, вираз, який в модулі два ікс додати один дорівнює сім, або два ікс додати один дорівнює мінус сім. Розв'язуємо найпростіше. два ікс невідоме переписали, дорівнює сім. Плюс один перенесли, знак поміняли на протилежний. два ікс дорівнює шість. Між два ікс множення, щоб знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий, х дорівнює три. Тепер тут невідоме переписали, мінус сім справа переписали, плюс один перенесли, знак поміняли. два ікс дорівнює мінус вісім, х дорівнює знову множення, добуток мінус вісім поділили на відомий множник, х дорівнює мінус чотири. Відповідь три мінус чотири. Так, восьме. два в дужках модуль з х відняти три дорівнює модуль з х. Аналізуємо, діти. У нас в рівнянні є дужки. Логічно, що ми їх починаємо розкривати. Значить, для цього ми перемножаємо два множимо на модуль з х. Це буде два модуль з х. два множимо на мінус три, це буде мінус шість, дорівнює модуль з х. Тепер переносимо невідомі вліво, відомі вправо. два модуль з х – це невідоме, не розривати, ще раз наголошую. Модуль з х перенесла, поміняла на протилежний знак, це буде мінус модуль з х. Дорівнює мінус шість перенесла, поміняла знак на, на плюс. Тепер заводимо подібні доданки. Ще раз нагадую, рахуєте як долари. два долари відняти долар, це буде долар, а в нашому випадку це модуль з х дорівнює шість. І знов шість. Число додатнє, ось цей випадок, значить це буде х буде дорівнювати шість або х дорівнює мінус шість. Відповідь шість мінус шість. І дев'яте рівняння. одна друга модуль з х мінус один додати три дорівнює п'ять. Значить, одна друга модуль з х мінус один, це наше невідоме, зліва записали, дорівнює п'ять переписала, плюс три перенесла, знак поміняла. одна друга Модуль з х мінус один дорівнює два. Між одною другою і модулем стоїть множник. Щоб знайти невідомий множник, ми добуток ділимо на відомий. Тобто, щоб знайти модуль з х мінус один, я маю два поділити на одну другу. Отут давайте пригадаємо, щоб поділити два на одну другу, ми маємо два переписати, дію ділення замінити на дію множення і другий дріб перевернути. Щоб виконати множення, цю двійку теж можна подати у вигляді дробу, це дві перших. Дроби нескоротні, тому множимо два на два – чотири, один на один – один. Маємо чотири перших або чотири. І запам'ятайте, будь ласка, поділити на одну другу рівноцінне помножити на два. Запам'ятайте. І так, модуль у нас дорівнює чотири. Знов чотири число додатнє, ось цей випадок із найпростішими рівняннями. Значить, х мінус один, вираз, який в модулі, дорівнює чотири, або х мінус один дорівнює мінус чотири. Невідомі вліво, відомі вправо. чотири плюс один, х дорівнює п'ять, х дорівнює мінус чотири плюс один, х дорівнює мінус три. Звертайте увагу на знаки. Значить, наша відповідь п'ять і мінус три.